Добрий день, мої дорогі діти! До нас прийшов сьогодні котик Мурчик. Він приніс із собою багато картинок із зображенням одягу і хоче, щоб ми подивились і допомогли поділити весь одяг на зимовий та літній. Давайте розберемо, де в нас зимовий, де літній одяг. Спочатку ми відібрали літній одяг, сукні, майки, футболки, шорти, костюмчики літні. А на другому малюнкові ми відібрали зимовий одяг. Тут у нас курточки, чобітки, шубки, панчішки. Молодці діти, ми впоралися із завданням, а за це Мурчик хоче нам подарувати предмет одягу – фартушок. Але щось трапилося з фартушками і зникли всі малюнки на фартушках, якими вони були прикрашені. Давайте спробуємо прикрасити фартушки малюнками ще кращими, ніж вони були. Малюнки будемо малювати, які ми захочемо. У кожного буде свій фартушок. Щоб розфарбувати, ми беремо пензлики, фарби гуаш, водичку, серветки і, звісно, наші фартушки. Я буду розфарбовувати червоною фарбою і жовтою. Червоною фарбою я буду робити смужки. Спочатку вгорі. Проводжу горизонтальні смужки зліва направо. Одну, трішки нижче другу. А також я хочу знизу зробити такі самі смужки. Провожу зліва направо одну смужечку, трохи вище ще одну смужку. А тепер жовтою фарбою я буду робити цяточки. Ось так усім ворсом, прикладаючи пензлик до нашого фартушка, я роблю жовті цяточки.
Ось такі в мене вийшли жовтенькі цяточки. А також угорі я хочу зробити такі самі цяточки. А ще я хочу розфарбувати пояс на цьому фартушкові. Тепер я буду робити жовті смужки. Ось такі широкі. Ось я зробила такі дві жовті широкі смужки. І тепер посередині буду робити червоні цяточки. Ось так. А також поясочок також розфарбую червоними цяточками. Ось такий у мене вийшов фартушок. Дітки, ви можете розфарбувати по-іншому, як ви захочете. І у вас вийде гарний яскравий фартушок. Я гарнесенький фартушок намалюю і матусі його подарую. Мама буде мене обіймати і новий фартушок приміряти. Гарно ми прикрасили фартушки. Молодці, діти. До побачення!